Друзі, значить, ви зараз побачите шок-контент. Українцям необхідна віза. Пропуск, як вони то називають. В місті Умані на певну територію. Щоб жителі цього міста попали на ту територію, їм необхідна віза, дозвіл. Пропуск, як вони то називають. Не вірите? Дивіться, А, доброго дня, шановна громада, міста Умані, всім українцям, всіх вітаю, Дивіться, ми знаходимося знову. Бачите, це це, це гірта. Дивіться, Ми не немає ось це ви себе. Слухайте зараз. Які пропуска які пропускати. Будь ласка, згідно чого ви нас заставляєте зробити пропуска? Згідно чого, постанови, вона постанова мера, це ноль, є конституція. Є стаття 33 Задня місце. Ви виконуєте злочинні накази згідно статті 60 конституції? Будь ласка, поясніть зараз свої дії. Я ж вам поясніть свої дії, я згідно чого, пояс... ви мене щойно пояснювали. Опиять для всього люду України, будь ласка. Згідно чого ви не пропускаєте? Ні, ще раз, при... ще раз, будь ласка, поясніть. Ви мені нічого не пояснювали? Я вам що, будь, будь ласка, представтеся, військовослужбовці. Бачите, що мені є разом з нами. У мене є прописка, що я пропису місті Умані. Це не режимний об'єкт. Режимний об'єкт, це, це військова частина. Це. Ви видумуєте собі, ви робите надумані видумки. Ви є злочинець при виконанні службових обов'язків. Якщо ви зернеться, <проб> не підемо і все. Ви надайте нам людей, щоб ми пішли поставили прапор. Ви бачите, ви не пройдете Значить, коротко розкажу історію. Значить, хасиди в місті Умань на Пушкіна в тому їхньому районі. Тупо скинули український прапор. І уманські активісти хотіли повішати цей прапор. І тут, на їхній дорозі, стала наша українська якоби поліція. А по факту це бувша беркутня, яка змінила форму. І ця морда відгодована. Це він підполковник, замість того, щоб викрити того, хто скинув той український прапор, і провести якесь розслідування. Він забороняє українцям почепити український. Рапор. І требує їм візу, щоб под... пропуск, як він то каже. Віза це є, пропуск, дозвіл, щоб потрапити на ту територію, у Манчана. А ви кажете, що Небесний Єрусалим, що то все фігня, та він уже є, ось о. Міні такий. А буде так на пів України. дивимось все почули люди. Поліція не дає право. Не дає право поставити прапор України. Як, Як вам? Я тут представників поліції України. Хто ви такі, що мені ось, ось подполковник не дає поставити прапор, не дає, відмовляє. Че? Закон національної поліції не дає можливість громадянам України поставити український прапор. Як вам, гляньте ще раз, показується лице, шановні брати і сестри, блогери. Я вас дуже прошу, зробіть цю людину популярною. Дуже прошу, ви знаєте, що є можливість.